Так, ну що, колеги, мої вітання. Знаходимося в компанії A P M Group і проводимо огляди тракторів і далі. Ось, будь ласка, з нами представник компанії, представтесь, як вас звати.
Мене звати Анатолій, я працюю механіком в компанії.
Мене звати Бондаренко Олександр Миколайович, я бренд-менеджер компанії А П М, А П М Group. Е, І сьогодні ми розкажемо вам про трактор Valtra G сто тридцять п'ять в комплектації Active. І почнемо з того, що цей трактор, він е, має коробку PowerShift, має е, чотири діапазони A B C D. В кожному по, по діапазоні у нас іде по е, п'ять передач і має двигун е, Сісу AGCO Power об'ємом чотири цілих чотири десятих літра і потужністю сто тридцять п'ять кінських сил е, на номіналі і сто сорок п'ять на максималі.
Угу.
Е, У трактора е, гарна комплектація, е, він е, сразу підготовлений для автоматичного водіння, і при бажанні можна його комплектувати антенну для того, щоб він працював вже в режимі точного землеробства.
Це тобто підготовка до автопілота вже тут присутня.
Да, да, да. Е, Анатолій Анатолійович, можна, будь ласка, відкрити?
Скажіть, будь ласка, яка вага даного трактора?
Е, Вага на даного трактора у нас складає майже шість тонн.
Обалденно.
Да.
Обалденно.
Е, Це крепка, е, потужна машина, яка перевірена в цьому році на пахоті, коли була дуже е, велика грудка від за- засухи. Е, Ми додамо потім в відео, яку грудку виривала. То він чотирикорпусним плугом е, підприємства «Оптікон» робив пахоту на глибину тридцять-двадцять сім сантиметрів.
Угу. Угу.
Е, Вкорот- е, Коротко розкажемо то про так називаємо кишки. Що тут за кишки у нас є? Е, У нас є, виходить, система кондиціонування, система радіатор, радіатор інтеркулер повітря, е, радіатор масляний, радіатор водяний. Е, Всі радіатори у нас від фірми Denso, дуже надійні, е, дуже практичні. Е, Якщо підійти на цю сторону, подивитися, е, е, дуже гарна е, бошевська турбіна, яка забезпечує е, подачу повітря е, і реалізацію потужності двигателя е, максимально ефективно. Е, За рахунок того, що на двигуні стоїть система AdBlue, на ньому стоять гідрокомпенсатори, які забезпечують дуже е, гарний режим роботи, тому що не треба е, регулювати там нічого, е, коли проводиться техобслуговування. І плюс вони постійно підлаштовуються під ті навантаження, які є.
Угу.
Е, То, що касається ще е, самої внутрішньої частини, на тракторі зразу встановлений компресор.
Це компресор кондиціонера і повітря.
Да, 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 да. От, е, воздушний фільтр, да.
Угу. Воздушний фільтр бачу, там знаходиться.
Е, система AdBlue, якщо от ми бачимо бачок для AdBlue. Е, і якраз оцей е, момент, що люди бояться AdBlue, не треба боятися, тому що AdBlue забезпечує е, не тільки екологію, він ще забезпечує е, дуже гарний такий момент, е, як е, можливість експлуатувати в приміщеннях з тваринами. По-друге, він е, за рахунок е, цих гідрокомпенсаторів зменшує навантаження на е, технічне обслуговування. І третє, як не дивно, він е, дає можливість економити пальне. Тобто, якщо в чистому виді е, затрати йдуть на десять літрів е, дизельного опалення, один літр або нуль вісім літрів е, е, AdBlue.
Угу, угу. Ну, то есть, по суті, ви ні на чому не програєте, ні виграєте.
Ні, ні, да.
Чисто для тваринництва і для себе.
Але є плюси. Але є плюси, зв'язані з тим, що це екологія, що гідрокомпенсатори, і що можна спокійно працювати в приміщенні, ніхто не отруїться, ні доярки, ні корови, там, ні кури.
Угу. Угу. В міжрядку стає даний, даний трактор?
Е, да, трактор регулюється, тому що в нього е, самі диски, ободи, вони можуть е, регулюватися, і в міжряддя сімдесят спокійно стає, він е, працює.
Угу.
Якщо брати ці колеса, в нього переднє, виходить, ми бачимо триста вісімдесята ширина, а ззаді у нас чотириста шістдесят.
Угу. Угу.
Тобто, в принципі, нормально.
Угу. Все стає.
То, що касається противаг, тут іде по е, три бліна по п'ятдесят кілограм, по сто п'ятдесят кілограм ззаді. Можна зробити трошки е, більше навантаження на передок і поставити не, е, наприклад, не десять блінів по е, сорок кілограм, а можна поставити, наприклад, там є можливість одну болванку шістсот кілограм, а навіть він може поставити і дві болванки, тобто по шістсот, тоді було тисяча двісті.
Угу. Угу.
І це не буде йому мішати, тому що трактор, він розрахований на дуже високу навантаження на себе. Тобто, якщо він важить, наприклад, шість тонн, в нього максимальна вага, яку він може витримувати сам собі, тобто мости, передні шасі до десяти тонн.
Угу. Угу. А скажіть, будь ласка, напередок встановити навіску можна?
Да, можна комплектовувати навіску, це можливо.
Угу.
І можна взагалі цей трактор постійно докомплектовувати в залежності від потреби.
Угу.
То, що ми балакали, якщо це Active, це не значить, що це саме такий балалаєчний трактор, нічого не можна на нього зробити.
Угу.
На цьому тракторі вже, якщо ми бачимо, є кронштейн, на який можна поставити монітор, екстендер, і він буде забезпечувати роботу системи навігації, Там комунікації вже проведені, тільки ставиш антенну або Trimble, або іншого якогось виробника.
Угу. Угу. Угу.
До речі, можна ставити джондіровську систему навігації, якщо у людей John Deere, то можна використовувати в тому числі і джондіровську систему.
Угу. Монітори сівалок і так далі.
Да, да, і повністю він буде працювати.
Розкажіть, будь ласка, по навісці, що тут, як, до чого, яка, яку вагу піднімає?
Е, ну, навіска тут дуже потужна, вона е, може піднімати е, до шести до семи тонн, в залежності від налаштування. Тут у нас, бачите, отвіри є. І оці отвори, вони дають можливість або більше, або менше, менше навантаження робити.
Угу. Угу.
Але коли ми ставимо максимальне навантаження, у нас трошки є обмеження по самому виліту.
Угу. Угу.
Коли менше навантаження, більше виліту. Ход може, там, я не пам'ятаю, сімсот п'ятдесят або вісімсот міліметрів.
Угу. Два циліндра бачу підйомних, такі дебелющі, прям дуже.
Да. Да, в порівнянні з іншими тракторами, не буду казати з ким, це дуже видно. Е, якщо подивитися на ці бокові тяги, вони мають ширину, бачите яку?
Да, да, дуже сильно.
Це третя категорія.
Угу. Угу.
Тут три з половиною сантиметра, майже чотири сантиметри. Тобто вони з запасом дуже крепким. Е, да, да, да.
Дві навіски, бачу, і жорстка така є. Угу.
Е, кабіна на е, механічній підвісці.
Амортизована.
Да.
Вже для оператора дуже, дуже класно, зручно.
Е, є у нас, виходить, виход із АБАС.
Ага, да-да-да, видно, бачу.
Да, є можливість тут поставити е, замість цю механічну гідравлічну тягу для того, щоб е, краще працювати з плугом або глибокорозпушувачем.
Угу.
Є виходи під причеп,
Угу.
пневматична система.
Вільний злив є?
Е, вільний злив, да, обов'язково є. Ось.
Чотири гідровихода, да, бачу.
Да, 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 да. От, е, і, в принципі, е, якщо брати, у нас є ще ВОМ, от, п'ятсот сорок тисяч е, обертів на хвилину він забезпечує.
Угу. Угу. Угу.
От, і ще немаловажно, то, що цей трактор, він е, має дуже гарний е, центр маси, який прижатий до землі, і завдяки цьому використовує свою тягу сто тридцять п'ять сто сорок е, кінських сил дуже е, оптимально.
Угу.
Е, забув ще сказати, що у нас на е, цьому двигуну е, чотири циліндра, і на кожному циліндрі по е, чотири клапана, які дають перекресний вход, і таким чином максимально ефективно розпилюється пальне для того, щоб е, ну, брати цю енергію від горіння.
Угу. Угу.
І, і ще цікавий момент, що самі гільзи, які стоять в двигуні, вони являються мокрими. Тобто вони не просто в блок вставлені, до, до гільз доходить ще сама рідина охолодження, яка дозволяє е, максимально використовувати е, оцю енергію горіння пального без розширення е, циліндрів. Тобто постійно поршні йдуть в цих от гільзах дуже плотно в циліндрах. І плюс ще то, що у нас, якщо подивитися <clears throat> на тракторі <clears throat> Дуже, е, дуже пото- е, потужний задній міст, він видно, видно, що такий е, крепкий, не, не детський.
Масивний, масивний.
Завдяки цьому він може е, працювати з серйозними навантаженнями, як осінню, так і весною з любим обладнанням.
Угу. Ну, бачу, що є у вас керування е, навіскою і на крилах електричне.
Да, керування, да, для удобства це дуже удобна штука, для того, щоб можна самому, в принципі, якщо треба, е, цепляти або сівалку, або культиватор.
Угу.
Е, да, фільтр повітряний є, е, освітлення є.
Ззаді фільтра я бачу, да, на кабіні, виходить?
Ну,
Чи на освітлення під навіску, да, бачу невеличке.
під навіску для того, щоб вночі можна було нормально працювати і видно було, що робити.
Угу, угу.
Е, відносно, <clears throat> відносно самої експлуатації, у нас були е, експерименти, ми працювали е, по мокрому ґрунту взимку. Анатолій Анатолійович розкаже, який досвід був з плугом, як працювали, що ми робили.
По мокрому ґрунту ми працювали чотирикорпусним плугом. Е, Ми його думали, що на вид він маленький, буде важко, буде велика пробуксовка, але коли ми виїхали в поле, заглибили плуг, тому що клієнт завжди просить показувати максимум, а не так, як, ну, щоб тільки показати, то ми на тридцять поставили, то спочатку без переднього включення переднього приводу, начебто він наче пробуксував, але потім він, коли включили повен привід, все, трактор вирівнявся, і він майже його, ну,
Угу. Угу. У вас є відео, да, щоб ми людям показали?
Да, є, да, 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 да.
Ми тоді вставимо, щоб переглянули.
Да, і ще додам, що ми трошки спустили е, к- шини до нуль вісім, да? І метки поставили.
Угу.
да, ну це, щоб увеличити пятно контакту із ґрунтом, то треба налаштування шини опускати до трьох шипів.
Угу.
І оце дуже важливо, що третю точку, коли ви налаштовують місце розположення, щоб плуг, коли з землі, земля його випихує, щоб він навантажував задні колеса, не було менше пробуксовки.
В народі кажуть, догружатель на нього, да?
Так, так. Тобто правильне розташування дає свої ефекти в полі.
Угу. Угу. Так, ну.
Ну, і хотів додати, що по комплектації, по навіски, по гідравліки е, є дуже багато е, ну,
Угу.
Опції, да.
різноманіття, опцій. Це просто те, що є на даний момент у нас зараз і зараз.
Угу.
А клієнт може замовити будь-який на пневмоподушках, додаткові е, гідровиходи. Є навіть гідровиход такий на п'ятнадцять відсотків, такий як бонус для клієнта, який може там.
Угу.
Чисто на циліндр або на м- маркера.
Угу.
І ще е, хотів сказати, що у нас, якщо передню балку подивитися, <clears throat> у нас тут звичайна передня балка, а є можливість ще зробити на е, гідроамортизаторах.
Угу.
Ставляться спеціальні е, такі, тобто гідравлічна підвіска для того, щоб працювати, е, скажімо так, більш комфортно на великій швидкості.
Угу. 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 Зрозумів. Покажіть нам кабіну.
Можна пройти?
Да.
Да, в кабіну давайте пройдемо. Толік, закрий, будь ласка.
А наскільки бак, вибачте, перепрошую вас?
А, бак тут на, у нас на двісті п'ятдесят літрів.
Гарний, це дуже гарний. Так, зразу, як коли в кабіну заходимо в темну пору, підсвічується.
Ключики, да?
Під ноги вам все видно.
I came home early Friday night, and I could tell we're gonna fight. I turned around, went to the barn, parked my truck, went inside, a shot of tequila.
Дуже зручно. О, та це тут, ну, іномарка, прям іномарка. Дуже гарно.
Да, дуже гарний огляд. Вправо, вліво, все удобно. Е, нагадаю, що це комплектація Active, тому тут підлокотник без монітора. А в, в комплектації Verso тут ще буде монітор.
Угу.
Ну, це може ми наступного разу знімемо. Так, ну я коротко розкажу про е, своє, Анатолій Петрович розкаже про своє. Е, у нас е, підлокотник, він має систему е, управління ходом, управління коробки.
Угу.
Е, це коли ти переключаєш, ти переключаєш передачі, а оце от плюс-мінус ти переключаєш діапазони. Як я е, казав вам, є А, Б, С, Д е, діапазони, і е, їх достатньо для того, щоб е, роб-, роб-, працювати як в транспортних, так і е, в сільхозроботах е, в, раз, в різних умовах. Е, у нас є тут підготовка до автопілота, є дві швидкості круїз один і два. Тобто, виходить, у нас один і два, і це от включення. І в залежності від того, яку ми швидкість вибираємо, ми потім отак включили і працюємо на тій швидкості, яку ми вибрали, або в розворотній полосі, або на лінії роботи з, з агрегатом.
Угу. Угу.
У нас регулювати можна обороти, оберти з, з цього місця, а можна е, в руч, ручний ночний газ.
Ручний газ.
По то, що касається відносно навіски, теж тут дуже удобно тонке налаштування навіски. І теж, як то, що ми казали, якщо у нас трактор підготовлений вже до автоматичного водіння, тут вішається екстендер, і тут є система включення автоматичного управління з урахуванням того, що у нас, яка буде антенна працювати, там Trimble, чи якась Джондіровська, чи інше.
Угу.
То, що касається навіски, Анатолій Анатолійович розкаже там, будь ласка.
Ну, це включення ВОМ.
Угу.
Всім знайома кнопка. Ми налаштовуємо ВОМ. Це швидкість ВОМа вибираємо. п'ятсот сорок, п'ятсот сорок економії. тисячу, тобто п'ятсот сорок еко, це означає, що він може видати ці всі оберти при мінімальному обороті двигуна.
А може, ну, наприклад, тисяча триста п'ятдесят він е, може видати п'ятсот сорок обертів.
Угу.
Або може тисяча вісімсот п'ятсот сорок видавати. Тобто, і в зависимості від того, що потрібно клієнту, він може налаштувати тут і включати ВОМ тут. Це кнопка пам'яті, коли він зробив всі налаштування пам'яті на, на двигун. Тобто, коли людина їде, щось виконує якісь роботи, його це все влаштовує, він е, нажимає цю кнопку, трактор запам'ятовує оберти двигуна, і коли він включає навігацію, трактор підхватує налаштування.
Ну, це його дуже просто зробити автономним, не по автопілоту, що він просто працював, а як автономний трактор тоді. Тут
Да, саме так.
Да.
все є для цього.
Да. Ну і налаштування е, навіски — це швидке ограничення по висоті, висот, е, швидкість підйому, опускання і швидкість підйому. Е, це е, е, висота, я вибачаю, це, ну, наскільки ви хочете, щоб він піднімався, з якою швидкістю, да, і опускався.
Угу, угу.
Піднімався і опускався, з якою швидкістю навіска. А це е, регулятор, регулятор е, того, от пробуксовка, це коли навіска буде темзадатчики е, спрацьовувати.
Спрацьовувати та задача, що виміляти, якщо перенавантаження
Чувствительність темзадатчика, наприклад, при оранці.
на пробуксовку, щоб не, щоб коробку берегти, берегти колеса, ти виставляєш ту пробуксовку, яку тобі потрібно,
Угу. Клас.
Е, і це, це стабілізація навіски. Коли він нацепив плуг або щось важке, їде, переїжджає з поля на поле, він включає
щоб не розбивати.
Угу.
стабілізатор, щоб не орудие, щоб не скакало, не стрибало.
І не рвати ні вуха, там нічого.
Да, навіску. Оце все е, піни, розпіновка того, що тут можна підключати все оборудовання, які потрібні для навігації, для
Класно.
Антени, додаткове обладнання, яке там.
прицепної техніки, антенни і так далі. Тобто U S B порта, тут ось все є, розетки питання, е, повний привод принудительний, передній міст, блокировка дифференциала, е, теж принудительна.
Угу, угу. Угу.
Ну і е, ВОМ автоматично. Тобто це ВОМ може включатися, виключатися при даному положенні навісці.
Угу.
Тобто, і коли ми налаштовуємо, то він виставили ми ограничення на цих, і він доходить в определеному діапазоні, він буде виключатися або включатися, щоб не клацати кнопкою оператора.
Угу. Класно, класно.
Оце <clears throat> розблокировка навіски, теж в автоматичному режимі, ми включаємо автоматично, автоматично, тоді це буде навіска працювати і включати ВОМ. І <clears throat> тут ще є кнопка навіска може, а, і плаваюча навіска, бо деякі питають, чи є плаваючим, чи нема, тобто тут, тут також є плаваючим.
Угу. Це для навісних таких, як диски там навісні і так далі.
Да. Да, тобто навіска у нас коліща, навіска оце розблокировка, навіска плаваюча, і тут навіска, ну, налаштування. І це теж навіска, це е, кнопка, яка працює е, незалежно від того, що ви налаштували, принудительно, так скажемо.
Угу.
Вона буде слухатися оператора, а не те, що він налаштував.
Угу.
Якщо він хоче, ну, все-таки вирівняти або щось ви, е, виправити, да,
Підлаштувати, так. Да.
Угу.
то він оцим може це зробити теж.
Ну, система охолодження, кондиціонування, обогрів, є динаміки, є закладка під підготовка до, під е, аудіосистему.
Підготовка тут виходить, да. Угу. Угу.
Деякі трактора ще і мікрофонами, до дев'яти мікрофонів вставляються в, ну, в панель.
Це для того, щоб е, зв'язок був там мобільний там і так далі.
Да.
Так? Угу.
Органи управління, короткий цей монітор в даному е, тракторі, він керується ось тут, е, вибираю да, меню.
Можеш показати.
Отак от. Ага, ось кнопочки.
Да, да, і тут ми вибираємо.
Налаштування трансмісії можна робити.
Да.
Угу.
Вибираємо, що нам цікаво.
То, що касається діапазонів, обертів.
Ось листаємо. Да. Це нам трансмісія. Це ж орган, ну, як PowerShift включав вперед-назад.
Угу.
Тут ми трансмісію тут налаштовуємо в цьому меню, що ми тільки що показували.
Угу. Угу.
І це класично дворники, габарити, світ, сигнал, все на цьому.
Угу.
Тобто він з протилежної сторони, не так, як, ну, класично для нашого автомобіля. Тут все.
Да, ну виглядає дуже дорого багато. Прям класно. Таких тракторів я не бачив на огляді ніде. Обалденно.
Фіни. Е, повністю вс- весь трактор виготовляється в Фінляндії на заводі Саулахті. І двигун виробляється на за- заводі Сісу. Тобто вони співпрацюють вже більше е, п'ятдесяти років.
Угу.
Е, А взагалі е, пару років тому назад завод від- відсвяткував сімдесят років.
Угу.
Тобто досвід дуже великий.
Двигуни робили, почали робити з сорок четвертого року, тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Е, їх робили, вони робили самольоти, робили для е, этих локомотивів двигуни і для тяжелих машин робили двигуни, а потім оце, ну, зараз перейшли в клас тракторів і машин.
Угу. Угу.
По двигуну, якщо ще вернутися, тут ось, якщо побачите, тут з першої ступеньки розетка. Вона для того, щоб в зимню пору року, да, можна підключати до сіті і прогрівати двигун перед тим, як його запустити.
Ага, да, бачу, бачу. Це дуже немаловажно.
Тобто включили, система прогріла масла, охлаждайку, все.
Угу.
І ви тоді запускаєте вже теплий двигун.
Класно, класно.
А тут мелочі, це шторка, так це.
Ну, так, так.
Угу.
Класична педаль тормоза, газа, щеплення. Щеплення як такове, воно функцію е, виконує тільки для того, щоб запустити двигун.
Угу.
І якщо треба дуже, дуже, ну, так скажемо, акуратно під'їхати, щоб там як працювання з людьми в обмежених просторах, щоб можна контролювати. Ну воно як таке, саму функцію, як щеплення, ну, не виконує.
Угу.
Да, с- коробка автоматична, от, і переключення між діапазонами у нас виходить автоматично від- між А і Б.
Зрозуміло.
От, потім у нас робочі діапазони це С і Д. І в процесі налаштування, от Анатолійович е, потім може колись розкаже, що вибирається в залежності від умови е, та швидкість, і ти потім заходиш вже в ділянку, включаєш той діапазон і швидкістю розганяєшся.
Угу.
Ви можете без зчеплення почати рух,
Угу. У нас.
ну, реверсувати в обратну сторону, не треба вижимати нічого. Він сам все це зробить, ви тільки вибираєте направлення, куди вам потрібно, е, джойстиком і все.
Угу.
І він буде. Е, Нажмете на тормоз, він зупиниться, нічого виключати не треба. Ви відпустите, він.
А вони воздушні тормоза, да, я чую?
Да, да, пневматично.
Да, ви відпустите, він почне рух, ну, опять буде.
Клас.
Нажмете зчеплення, він теж зупиниться. І почне. Тобто він реагує як на зчеплення, так і на тормоз при зупинці.
Угу.
Також, якщо оператор встає із сидіння і, і, наприклад, знаходиться в кабіні, їде, якийсь час трактор повністю зупиняється.
Угу.
Є датчик оператора, і якщо він бачить, що він відсутній там до семи секунд, трактор зупиняється, не їде. Навіть якщо він, ну, в русі, прямо в русі, щось е, произойде з оператором, ну, мало ли що, ну, да, без, да, режим, да, воно все зупиняється.
Для безопасності і збереження самого трактора і оператора він буде стояти. Клас.
Робоча лошадка на кожен день.
Да, да. А хто у вас покупателі даних тракторів?
У нас це фермерське господарство від е, ста до п'ятисот кінських сил, е, тому що е, ці трактори можуть виконувати всі роботи, пов'язані із е, ґрунтообробкою, із роботою з оприскувачами, із розкидачами мінеральних добрив. І в тому числі е, цей трактор може, як я казав, може працювати на фермах, виконувати транспортні роботи, щось підвозити, щось відвозити.
Угу. Угу.
До речі, е, є е, кам- е, модель, називається G сто двадцять п'ять E, е, то на цій моделі є спеціальний транспортний режим. Е, Ти включаєш е, цей режим, і на десять відсотків зменшуються е, витрати пального за рахунок того, що паливна система налаштовується і коробка таким чином, що досягається крутний момент не на тисячу, е, там, грубо кажучи, п'ятсот чи шістсот обертів на хвилину, а досягається на швидк-, на швидкість на обертах тисяча сто — тисяча сто п'ятдесят.
Угу. Зрозуміло. Так, і покажіть нам, що тут знаходиться в цьому ящику.
Тут знаходяться акумулятори, опять же, блоки предохранителей.
Угу.
Тут невеличкий ящик для інструментів, тут штуцера всякі тут зберігаються.
Болтики можна вкинути.
Да, да, да. Так, мелочевка всяка.
Всяке таке.
От. Що ще цікаво, що у нас вихлопнушка і е, воздухозаборник, вона підняти вгору.
Угу. По стойки кабіни.
От. Да, це чисто.
Закрито.
Чисто така фішка Валтри. За рахунок цього, виходить, менше засмоктуються пилюки, коли працює в пильних умовах. От. Ну і плюс ще, якщо вдруг працюють люди взагалі в якихось там дуже запилених територіях, то на заводі можна замовити циклон додатковий ставиться ще.
Угу. Угу. Так, і саме більше, що цікавить глядачів, клієнтів так же само. Яка ціна?
Дивіться, якщо ми беремо по ціні, ціна від дев'яноста п'яти тисяч до ста п'яти тисяч, в залежності від того, з антеною Trimble чи без антени Trimble.
Угу. Угу.
Якщо ми починаємо додавати сюди ще якісь там навороти, зв'язані з більшою кількістю гідровиходів, або ставимо передню гідравлічну систему амортизації, ну там ціна підніметься десь ще на три тисячі. Тобто максимум, виходить, цей трактор буде коштувати сто вісім — сто десять тисяч євро. Але це не значить, що це дуже дорого, тому що є така штука, як вартість володіння. І е, на цьому тракторі е, вартість володіння вона буде впливати таким чином, що ми рахували, що на протязі трьох-чотирьох років е, це окупається і потім дає, дає економію на експлуатації трактора.
Угу. Угу. Все. Я вам дуже дякую за гарний огляд, сучасний, новий, ну і те, що треба сучасному фермеру.
Да, будь ласка.
Все, дуже вам дякую.
Да, будь ласка.
Так. Все. Дякую. І не забувайте ж лайкоси ставити і коментувати.